Казка пан Коцький. В одного чоловіка був кіт старий, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс, думає, нащо він мені здався, тільки дурно буду годувати. Нехай в лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до кота. Лисичка та й питає його: Що ти таке? А він каже: Я пан Коцький Лисичка каже, Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду. Він і згодився Веде його лисичка до своєї хати. Та також йому годить, уловить де курочко, та сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичко та й каже їй Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки. А вона йому Є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве. Заєць розказав за пана коцького вовкові, ведмедові, дикому кабанові. Зійшлися вони докупи, стали думати, як би побачити пана Коцького. Та й кажуть А зготуємо йому обід. І взяли сміркувати, кому по що йти. Вов каже Я піду по м'ясо. Щоб було що в борщ. Дикий кабан каже. А я піду по буряки та картоплю. Ведмідь. А я меду принесу на закуску. Заєць я Капусти. От роздобули всього. Почали обід варити. Як зварили, стали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже Я не підбіжу, як доведеться тікати. Кабан. А я теж не повороткий». Вовк. Я старий уже і трохи не добачаю. Тільки зайчикові приходиться. Побіг заєць до Лисичиної нори, коли лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його, А чого ти прийшов? Послали вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким до нас на обід, а вона йому: Я з ним прийду. Але ви поховайтесь, бо він вас розірве. Прибігає зайчик назад та й хвалиться. Ховайтесь, казала лисичка, бо він, як прийде, то розірве нас. Вони почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк зарився у стогу, кабан ховається під стіл, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького. Доводить до стола, він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже Мяу, мяу, мяу. А ті думають От ворожого батька син, ще й йому мало, це він і нас поїсть. Заліз пан Коцький на стіл і почав їсти. Аж за вухами лящить. А як наївся, то так і простягся на столі. А кабан лежав під столом. Та якось комар і вкусив за хвіст, а він так хвостом і крутнув. Кіт же думав, що то миша, та туди, та кабана за хвіст. Кабан як схопиться, та навтіки. Панкоцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву, та долісся до того, що й дерево не здержало. Так він додолу впав. Гуп, просто на вовка, мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки й видко, а заяць і собі за ними забіг не знать куди. А потім посходились та й кажуть такий малий, а нас мало усіх не з'їв.